Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизма. З вами Настя. І сьогодні я проведу вам круту та ефективну зарядку з акцентом на поставу, яка займе у вас всього 10 хвилин. Тож не будемо багато говорити, поїхали до роботи. Сідаємо в комфортне для себе положення, руки кладемо на коліна і повільно, не поспішаючи, починаємо з нахилів голови вправо-вліво. Тягнемось вухом до плеча. Плечі опущені та розслаблені. Гарно витягуємось вправо, вліво. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Підборіддям тягнемось до грудей і носом до гори. До грудей, носом до гори. Працюємо вниз, наверх, вниз, наверх. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Дивимось вправо-вліво, розгортаємо підборіддя до плечей через сторону. Працюємо вправо, вліво. Наші плечі опущені та розслаблені. Працюємо лише шию. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Підборіддям малюємо напівколо по передній поверхності грудей вправо, вліво, повільно, не поспішаючи. Назад ми голову не опрокидуємо, тільки по передній поверхності грудей. І ще 5. Повільно 4, 3, 2, 1. Підборіддя піднімаємо догори і через сторону тягнемось наверх. І ніби з-під руки виглядуємо догори, змінюємо сторону. Грудну клітку відкриваємо вправо-вліво. Є. І тягнемось, гарно витягуємо бокову лінію нашого тіла. Лікоть можна трішки призігнути і трішки зробити цю вправу складнішу. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Дуже добре. Піднімаємо руки в замку до стелі, лікті вирівнюємо, плечі витягуємо і зі сторони в сторону стараємось робити невеликий, малоамплітудний рух. Ніби хочемо витягнути плечі із-за голови вправо, вліво. Замок тягнеться в стелю, і ми за маківкою тягнемось до гори.
І ще вправо, вліво витягуємо плечики максимально догори. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, починаємо згинати правий лікоть вниз, замок до стелі, лівий лікоть вниз до талії і замок до стелі. Повільно, не поспішаючи, в комфортній для себе амплітуді через бік. 1. І вниз. 2. Замок догори вниз. 3. Замок догори вниз. 4. І 5. І 6, 7, 8, 9 і 10. Дуже добре. Відпускаємо руки вперед, лягаємо перед собою, трішки розслабляємо плечі, руки, тримаємось тут. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, піднімаємось догори та стаємо на четвереньки. Долоні знаходяться під плечима, коліна знаходяться під кульшовими суглобами, живіт підтягнутий, спинка рівна. Витягуємо праву руку перед собою. Ваша рука чітко напроти плеча. На видоху, зводячи лопатку, тягнемо лікоть ніби до талії та витягуємо вперед перед собою. Ваша шия, спина в одній лінії із вашим тазом. Поїхали на видоху, зведення лопатки 1. І на видоху позаду 2. Перед собою гарно витягуємо руку і зводимо лопатку 3. І на видоху 4. І 5. 6. 7. 8. 9 і 10. Супер. Є. Змінюємо сторону. Інша рука працює. Витягуємо руку перед собою і на видиху. 1. Перед собою витягуємо 2. Погляд в килим. 3. І 4. 5. Гарно зводимо лопатку. 6. І витягуємо руку. 7. І 8. 9. І 10. Молодці. Поставили руку в вихідну точку. Витягуємо руку вперед перед собою, малюючи нею ніби коло, дивимось за рукою, обов'язково супроводжуємо нашу руку поглядом. Назад, малюючи коло, витягуємо руку і витягуємо вниз по килимочку, і знову ж ця рука назад. Дуже добре. Працюємо плечовими суглобами і їхня мобільність один включається. Назад, 2. І ще 3.
4. Погляд за рукою назад. 5. 6. Ще. 7. Опорна рука під плечем. 8. 9. І 10. Дуже добре. Змінюємо сторону, інша сторона. І малюємо гарне коло. 1. 2. І 3. Відчуваємо, як працює плече. 4. 5. Погляд за рукою. Трішки відкриваємо груди в сторону. 6. І 7. 8. 9. І останній 10. Дуже добре. Витягуємо дві руки вперед перед собою. Грудну клітку провалюємо вниз в килимочок. Наші коліна знаходяться під кульшовими суглобами. Погляд вздовж лінії килимочка. Тримаємось тут. 5 секунд. 5, 4, 3, зводимо лопатки, 2 і 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Знову ж таки, ми в позиції на четвереньках. Заводимо праву руку вниз, лягаємо на плече і ліва рука витягується вперед перед собою. Основний наш упор на плечі. Ми залишаємось тут. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори, розкручуємось і змінюємо сторону. Ліва рука, заводимо її всередину, лягаємо на плече і витягуємо праву руку вперед перед собою. Основний упор на плече, тримаємося 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно, не поспішаючи, розкручуємось, підіймаємось, стаємо знову ж таки на четвереньки, долоні під плечем і, відштовхуючись від килимочка, максимально втискаємо гомілки в килим, руками відштовхуємося, робимо з вами видих і на вдих проварюємо грудну клітку вниз, лікті можуть бути м'якими, погляд перед собою. Вдих, кругла спина і прогнута. Дуже добре. Працюємо кругла спина і прогнута. Працюємо саме за рахунок грудного відділу в більшій мірі. Погляд перед собою.
І вдих. Видих, скруглили спинку. Вдих. І видих, скруглили спинку. І ще вдих. І видих, скруглили спинку. І вдих. І видих, скруглили спинку. І ще раз вдих. І на видих скруглили спинку і штовхнули таз назад. Руки витягуємо перед собою і тримаємось тут. 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори та дякуємо собі за цю чудову руханку. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх нових відео. До скорих зустрічей! Пока-пока!